Як я висіваю томат за допомогою скла. Помідор у мене Pink Hit. Буду висівати 10 тисяч насінин. Одну касетку вже висіяв. На неї мені 9 хвилин. Коротше, потрібно було. А висіваю, дивіться, ось так. Скло положив прямо над ямочкою. Ось так дерев'яною палочкою. В кожну луночку засовую насіннячко. Це набагато зручніше, ніж з руки або з мисочки. Собі так раз скло передвинув, насіння не дергається. Одною рукою незручно. Тут треба ще підстроїтися, як його краще зробити. Може, таку лінію. Може, ближче насіння треба підвинути. Пробував пінцетом, мені пінцетом незручно його туди. Ну, у мене пінцет гострий, ось такий. Та й, коротше, ним незручно, коротше, ним. Так раз, раз. Я вам казав, що 9 хвилин одна касетка. Це в мене так. Я думаю, воно швидше. Хвилинки 3 повинно знадобитися, щоб висіяти. Ну, коротше, так. Поняли? Скло, коротше, вирізав, наверх поставив, з нього совую насіннячко. Насіннячко беріть те, що ви хочете, а не те, що в мене. У мене Pink Hit. І ось так. Тут в мене касетки набиті на 5000 насінин. Ще на 5000 треба буде набити.